Всім привіт! Вітаю вас на каналі ЮЛІКО, і сьогодні я розповім вам, як ми побудували місце життя для нашого коника Ельканто. І почнемо ми з придбання ось такої ділянки. На момент зйомки цього відео вже величезна кількість мотлуху, що була всередині цього сараю, винесли. Залишились лише ось такі от камінці, частинки цегли і ось такі от різні штуки, бита підлога. Ось так воно виглядало зовні влітку. Ми змовили пісок, ось тут мій чоловік викидає солому з старого сараю, в якому ми мали залити підлогу, і це має бути кімнатка відпочинку, там, де можна залишити речі і так далі. А в іншому місці спочатку мала бути майстерня, але, як ви вже зрозуміли, майстерні там не сталося, там сталася конюшня. Саме у цьому сараї, як ви бачите, були такі клітки для свиней, було місце для корови, але ми цю всю солому забрали. Внизу була дуже погана підлога, яку ми в результаті потім переклали. Клітки повідрізали і забрали їх назовні. А ось так от ззаду виглядає поле, яке ми в майбутньому також придбали. Прибирали ми там все надзвичайно довго, ось такий от стовп пилюки стояв. Ми ще декілька днів викашлювали цю всю пилюку, потім після прибирання. Зате звільнили приміщення і підготували його до майбутніх перевтілень. В тому приміщенні, де була цегла, ми засипали все піском. І ось так от після роботи з чоловіком притоптували той пісок, аби після цього зверху залити там бетонну підлогу. Спочатку піщану подушку під заливку ми мали утрамбовувати спеціальною плитою, яку ти ставиш на пісок, вона його там вібрує і вкладає так, як потрібно. Але так як ми працювали до 6-ї, а в оренду плити видавали лише до 5-ї, то ми робили це все своїми руками і ногами. Це було не дуже просто, м'яко кажучи, тому що площа там доволі непогана. Але ми впорались. А ось це я копаю рів для того, щоб прокласти кабель для світла. А це ми приступили до заливки підлоги у другому сараї. Спочатку постелили плівку, потім виставили маяки, закріпили ці маяки і після цього вже заливали підлогу. Приблизно ось так виглядав цей процес. Ми всі в цьому ділі, скажімо так, новачки, тому робили все своїми силами. Чоловік дивився це все через інтернет, як воно все правильно робиться. Покупляли інструменти, зробили заміс і ось так от заливали підлогу. Це у нас зайняло 2 дні. Перший день ми виставляли маяки, і нам потрібно було дочекатися, щоб вони висохли, тому що вони були дуже важкі. А на другий день ми вже заливали бетоном підлогу.
А тут ми остаточно вирішили, що будемо купувати коня, і почали робити для нього місце. Ми вирішили зробити денник у другому більшому сараї, там якраз є двері на вихід, де прекрасно вміщається денник. Ширина його 2,80, а довжина 4,80 см. До речі, підібрати дошки, щоб вони лягли один на одну, це був ще той квест. Тому що їх потрібно було постійно або підпилювати, або підбирати під розмір, або під їхні вигини, тому що постійно дошки лягали не так, як потрібно. Ми вирішили зробити ще один опорний стовп, аби дошки були не сильно довгі і вони не хиталися і були надійні. Ось так це виглядало в перші дні, як ми тільки це все придумали і реалізували. Далі нам потрібно було зробити місце на вулиці, тому ми почали з ось такого невеличкого падоку, тому що на момент зйомки цього відео у нас ще не було поля. Тобто ми його ще не придбали, хоча в планах це було, але зробити більшу леваду на його місці ми не могли, тому що, по-перше, воно було не наше, по-друге, там було посіяно соя. А це вже майже останні етапи, коли я прибирала все від пилу, від павутиння, від старої соломи, сіна. Нам залишалося лише доробити падок назовні, тому що на момент, коли ми мали привозити коня, в нас ще не було дошок. Але денник був вже готовий, тому майже половина роботи була зроблена. І ось через декілька днів ми привезли додому ось цього красунчика. Але йому ще потрібно було доробити падок, тому ми його привезли, залишили пастися, а самі докручували все, аби можна було його комфортно завести всередину і залишити на ніч. Ми докручували дошки, зробили засувки, і вже на вечір коник мав своє нове місце для життя. Перші дні воду ми носили з крана на вулиці, але все-таки вирішили, що нам потрібно зробити кран всередині біля коня, а потім поставити автонапувалку, тому довелося пробивати цю підлогу, яку ми так старанно вкладали. І по всьому периметру двору ось така от була прекрасна траншейка, по якій пустили трубу з водою. Як ви можете помітити, на ділянці повним ходом йшла робота, і якісь дошки, і пісок, і дроти, коротше, все підряд.
Покупки після 20 вони такі. Тут якісь крани.
Перші дні підстилкою слугувала тирса, але потім ми замінили її на солому. Ось така історія від старого сарайчика з поганою підлогою до конюшні для коника. А у наступному відео я розповім вам, у скільки ж нам обійшлася левада падок і чому ми вибрали для неї саме такі матеріали. На сьогодні все. Дякую за перегляд і до зустрічі!